Ой, який вітер. Усім привіт. Ми йдемо з Арсенком в магазин. Мені потрібно молоко купити і печінку.
І сочок мені.
Та тільки повитирайся трохи, дай мама тебе повитирає. Млинці. Зараз Яна приїде, буде млинці смажити. Бо щось, знаєте, я вам скажу, що я з млинцями не дуже. <laughs> Знаєте, нібито млинці смажила. Деколи виходить, деколи ні. Але так як це для гостей, бо там і торт печіночний потрібно, і млинці з м'ясом, то Діана просто спец по млинцях. Боже, який вітер.
Мама, на один раз так сільки сісти.
Що? Але теплий. Ні, потім з гірки.
Мама.
Ні, ходи, бо нема часу. І ще йду в перукарню, чолку підстрижу, і потім Андрій прийде з роботи. Ми поїдемо на базар, в АТБ підемо, будемо скуплятись.
Мам!
Що? Угу. Вважай, бо там машина їде. І вже завтрашнього дня будемо все готувати. Я би ще манікюр новий зробила. Він вже просто ніякий. Потрібно кутикули почистити. Тарсенко, давай, йди якось в бік, я тебе прошу. На бік, на бік. Йдемо. Єва, здається, та Єва називається. Ні! Ходи, бо там дорога. <laughs> Клас. А з Арсенком ще до логопеда сьогодні. Він вчора був. Він ходив в понеділок і в четвер.
Мама, один раз.
Але так як ми не могли там і вівторок. Що? І в понеділок, то він пішов вчора і сьогодні піде. Ні, ну ходи. <laughs> Ходи, Арсенку, потім будеш їхати, добре? Мені так подобається оце дерево. Воно якесь таке гарне, таке класне. Діана вже приїхала. Там дивиться відчайдушні та домогосподарки. Кстати, друзі, напишіть, чи ви бачили цей серіал. Там 8 сезонів. Діана каже, вона всі 8? Ну, я ж кажу 8. Попередивлялася десь, напевно, по 6 разів. І каже, як я взагалі таке може бути, що я його взагалі не дивилася. Каже, то позор. Я їм печиво, чай п'ю. Діана вже млинці на м'ясо посмажила, а тепер якби на торт печіночний смажить. Ще привезла мені тарілочки. Каже, оті не подавай, <laughs> будеш сама з них їсти. Ще потім скатертину. Та бери, воно смачне.
Так чи не їж?
Називається домашнє. Оце печиво дуже-дуже смачне. Тарілочки, потім там ще чайні ложки, ті виделки, скатертина.
Коротше, всяке таке. Посуд привезла. Арчі, що хотів? А я просто завтра перемажу той торт печіночний. Потім зварю бульйон і той. І з тої курки, знаєш, переблендерю. Ну і буде м'яско на той. Додам цибулю. То все. І будуть млинці. І ще завтра потрібно стушити той, як воно називається, м'ясо. І все. Щоб на наступний день підігріти просто. Скільки там?
Той.
М? Скільки?
16 жариться.
Угу. І ще скільки є?
Буде. Менше їсти треба було.
17. Та ми пробували, пробували. Щось трохи нам іменно той на торт печіночний не.
Я сказала, 16 жариться?
Напевно. Ні, 16-17 десь.
16. Ну, якраз той. По 8 там, здається, йде, ні?
Якраз два чи по 9.
Буде по 8.
Ну та один зроблю великий.
І все.
І все. І пляцок поставлю на стіл.
Поріжеш не так, як тортом, а так, як пляцком.
Ми шуткуємо, звичайно. Хто знає, може хтось повірить, то.
І кожному видаш по одному і скажеш, більше не їжте.
Та більше нема.
То максимум.
Угу. Все щось, коротше, все щось залишилося. Я ще заїкаю. На кухні <laughs> дуже чисто. Діана танцює, як містер Бін. Я це вже вивчила танець. Діана, це тепер наша фішка.
Що?
Фішка наша.
Фішка мені на фішку.
Що? Я поняла. Коротше, друзі, слухайте, Арсен розповідає, що ми якраз їхали сюди, маму забираємо. І <laughs> Арсен каже: мама, ти знаєш, от є в корови внизу 4 цицьки, якщо робити вверх і вниз, там буде падати молоко. <laughs> Ой, як мені було смішно. Або недавно, коротше, ми їдемо, і Арсен давай плакати. І каже: мама, <laughs> пам'ятаєш, Андрій? Мама, мама, в мене серце не стукається. Я кажу, як, Арсен? Я кажу, що ти таке говориш? Ні, во я ставлю ніби руку, я його не чую. Я кажу, Арсенку, якби серце не стукалось, коли сердечко людини не стукається, ну то людина помирає. Кажу, ну в тебе стукається. Ні, не стукається, розумієте, він буде спорити, він буде плакати і говорити, що серце не стукається, бо він його не чує. Я кажу, воно тихенько працює.
Коротше, я мусила машину зупиняти, щоб він поставив руку і послухав, що той. Щось потім ставив руку на ноги і каже, мама, мене там серце на нозі сукається. Я кажу, Арсене, це просто пульс віддає. Коротше, Арсенко такий смішний, я не можу. Це ж треба що таке взагалі придумати. А тільки що про ту корову я якраз сюди їхала за мамою. Ну я думала, що я просто вмру зі сміху. Що?
Мама, баба їде?
Їде, їде, зараз баба прийде, баба передягнеться і зараз прийде. Андрій тут мучиться, не може ніяк хамон нарізати. Знаєш, таку потрібну машинку спеціальну, яка дуже так прям тонесенько-тонесенько. Тоненько ріж. Я зараз теж буду м'ясо різати, сир. От, гріє такий, такий. Так, я роблю салат. Потрібно все нарізати соломкою. Отака шинка. Це я її була купляла в АТБ. Взагалі має бути польська, така, знаєте, мокра. Не знайшла. <laughs> Казали, є тільки наша суха. І я знайшла її АТБ. Вона так була повністю герметично запакована. Там навіть було видно, що всередині є вода. Така копчена, сир твердий. Зараз ще добавлю моркву по-корейськи і ще потрібна кукуруза. Сіль, перець і майонез. Коротше, друзі, виходить дуже смачний салат, але я забула. Сіль не додавайте, бо тому що шинка солена і сир цей твердий дуже солений. Ну і ще й плюс майонез. Тільки перець і все. І він дуже смачний. Вже подаю гаряче, от млинці посмажила. І так, що наклейку потрібно забрати. Зараз ще бульйон буде. Він гріється. Трохи замало. Отак. Ще трохи. Помила овочі, нарізала на кусочки, зробила такі грубші трохи, бо тому що буду ставити їх на гриль. І вони потім так зменшаться і буде така, знаєте, як ляпотоха. То так буде добре. Ой, яка смакота виходить. Відкриваємо.
Дивіться, яка краса виходить. Це ще не все. Я ще смажу. Тут сижу вже не знати скільки часу. Мені тут дві мамулечки допомагають. Мама картоплю накидає, друга там має посуду. І ще м'ясо. А м'ясо наверх чи так? А, та, точно наверх. Я то заберу. Таня з Арсенком бавиться. Там десь ще є Маркіян, Михайло. Вони стріляють один одного. <laughs> Таня вам привіт передала. Це є племінниця Андрія. І ще десь Оксанка має бути. Але я не знаю, де вони пішли. А де Маркіян і Михайло? Нема де заховались? А, десь там. Я їх чую, вони десь там кричать. А як на вулиці файно. Вдома, друзі, така парілка, ну просто нема чим дихнути, нема чим дихати, хоч бери й на вулиці спи. Ні, ну це добре, я люблю таке, але... <laughs> Друзі, дивіться, які класні свічки купила. Такі хвильки. Я отак прикрасила. У мене ще є такий салют великий. А як вийшло? Цей торт називається Міленіум. Не знаю, чи смачний, чи ні. Підпишу теж. Ну, класно. Іди сюди, напевно, або зізаду, не знаю.
Ні, я в тапках прийшла.
Андрій, ти хоч там стоїш, бо я вже йду. З днем народження тебе! З днем народження тебе!
Андрійко, я тут навіть трохи свічки не забула.
З днем народження, Андрію! З днем народження тебе! Загадуй бажання. Вже наступний день. Так файно виспались. Діти залишились з Андрієвими батьками, а ми поїхали в Епіцентр, тому що потрібно шпалери купити. Я вже взяла той папірчик, там, де пише штрих-код. Ой, надіюся, ми їх тут знайдемо. Ти хоч дивився, Андрій, чи вони тут є?
12.
Ти дзвонив?
Я подивився, скільки їх є в наявності.
Ага. Ну то класно. Ні, просто, ну, ми вже їх поклеїли були в коридорі на стіні. Ми вже бачимо, як вони виглядають. Вони гарно, класно виглядають. Вони ще й білі, ну, то чому би і не поклеїти такі самі і кімнату та йде? Тому що нас зараз машина зб'є. Так переходом, як ті олені. Саме важкіше — це реально вибрати шпалери. Навіть якщо вони білі, все рівно важко вибрати. Бо тому що деколи так світло падає, то не так таке відчуття, що вони не білі, то молочні. Або ще щось. І ті ще нам не можуть знайти. А, йдемо. Поки Андрій розкладає стіл, я зараз його занесе в підвал, я вам...
Дуже шумно.
Шумно?
Так.
Я вам покажу, що ми Андрієві купили.
Дві пари джинсів. Не на двір, а хочете в під'їзд, там є діти, ви казали. <clears throat> Ось такі сірі, вони йдуть внизу звужені. І такі самі от сині. Теж внизу звужені. Спортивні штани. Такі чорні. Класний матеріал. Зараз я вам покажу дві пари взуття. Є кеди десь. І кросовки. Де вони є, Андрій? О, є. Оці кеди, які класні, так сподобалось. Класні. І отакі кросовки. Теж такі класні. Тато, ти довольний?
Дуже.
Я довольна, таке відчуття, якби собі купила. Це ще не все. Курточка, як Андрій сказав, ще такого кольору не мав. Але йому темні, ну, взагалі не личать, так само, як мені. Отака гірчична, дуже гарно виглядає на осінь. Опа. Одна рукаві є така резиночка. І внизу ще такий капюшончик, який можна стягнути.